Сьогоднішня неділя є неділею після Богоявлення. І ось в ці дні, ці святі і святкові дні, ми звершували велике освячення води, і Христос входив в води Йорданські, а Іоанн Хреститель, покладаючи руку на Спасителя, почув слова із неба: «Це син мій улюблений, на ньому моє благовоління, його слухайте». Перед тим Іоанн Хреститель говорив людям, які приходили до нього хреститись: «Я хрещу вас водою, але після мене іде той, хто хреститиме вас Духом Святим. Я недостойний розв'язати ремінець на взутті Його». І ще він говорив слова: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Боже. Сокира при корені. Кожне дерево, яке не приносить плоду, буде зрубане і кинуте в огонь». Сьогоднішню неділю ми чуємо слова святого апостола і євангелиста Луки, і Священне Писання говорить нам про те, як Христос проповідував у синагозі. Це був суботній день, і ось між людьми Христос побачив жінку скорчену, викривлену, яка більше як 18 років страждала від недуги. І після своїх слів, після проповіді він кличе жінку до себе і звільняє її від хвороби. Жінка стає зціленою, очищеною, і із хворої і немічної стає здоровою і духовно, і тілесно, і знаходить оцю духовну радість від зцілення від самого Бога. Але бачимо, де є Бог, там приходить і зло. З однієї сторони Господь творить добро і несе любов, а з іншої сторони диявол старається звести, знищити, погубити, внести сумніви в життя людське. І ось в момент зцілення, коли жінка отримує зцілення, знаходяться ті, хто ремствують, хто кажуть: люди добрі, у вас є 6 днів, приходьте і зціляйтеся. Але сьогодні субота, день, який присвячений Богу. Чому Він зціляє саме в той день, в який не можна зціляти за законом Мойсеєвим? І тут Христос викриває людську злобу, викриває диявольське, сатанинське зло, яке інколи перебуває в серцях людей. І Він говорить: хто з вас, лукаві, в суботу не відв'язує вола свого чи осла свого і не веде напувати?
А ось цю дочку Авраамову, яку більше як 18 років сковав диявол, чи не належало в суботу зцілити? Що потрібно робити в суботу? Добро чи зло? А в іншому місці ми чуємо слова: не людина для суботи, а субота для людини. І не людина для їжі, а їжа для людини. Інколи ми в багатьох речах чи в багатьох моментах, які супроводжують нас в нашому житті, вбачаємо якийсь канон чи закон. Інколи вбачаємо такі певні правила, неписані правила для кожного із нас і дотримуємось якихось букв, які не несуть жодного духовного значення у житті нашому. Але ми приділяємо цим речам надзвичайно велику увагу, забуваючи, що Господь не в певних речах чи правилах, а Господь повинен бути в серці, в душі і в розумі кожного із нас. Господь – це абсолютне добро. Господь не є творцем зла. Зло прийшло в світ через гріхопадіння людини. І смерть прийшла в світ через гріхопадіння людини. І настільки вкорінилася в серці нашому, що ми інколи не можемо зрозуміти, де правда, а де брехня, де Бог, а де диявол. Інколи дияволу приписуємо божественні якості, а інколи Бога відкидаємо зі свого життя, зі свого серця і втрачаємо відчуття істинності і правди, втрачаємо відчуття любові і справедливості. Тому Господь і навертає тих, хто прив'язував свій розум до закону і до букви, і навертає їх до звичайних людських почуттів, до любові, яка має пов'язувати нас із Богом і Бога із людиною. Тому Господь ісціляє важко хвору жінку. І саме в той суботній день, щоби і інші, які за законом їхнім не мали права нічого робити, зрозуміли значимість закону, зрозуміли, що зцілення і прослава Бога не суперечать одне одному. Приділяючи уваги одному, І відкидаючи інше, приділяючи увагу волу і ослу, яких потрібно напоїти, в суботній день навіть також, і відкидаючи людину, яка є надзвичайно цінною в очах Божих, і законники, і книжники, які знали закон, і фарисеї, які виконували закон, були посоромленими. Бо добре, коли людина здорова і не має потреби ні в чому. Тоді людина і звертає увагу на дрібниці, які робить у своєму житті надзвичайно важливими. Але гірше тоді, коли, як за священним писанням, Іаїр, начальник синагоги, втрачав свою єдину доньку. І навіть в суботу він пішов до Спасителя, і Спаситель війшов в дім його і зцілив його єдину дочку, яка помирала. Інколи ми приділяємо увагу одному, але відкидаємо інше. Насправді ж все дуже просто, надзвичайно просто. Людина має мати любов. І людина, виконуючи закон, не повинна нікого осуджувати. Людина, маючи в своєму серці і в своїй душі Бога, не повинна осуджувати тих, хто ще не прийшов до Бога, хто ще не зміг відкрити двері для Спасителя, який стоїть біля серця кожної людини. Нам потрібно зцілитись як тілом, так і душею. Нам потрібно бути здоровими духовно, щоб змінити своє ставлення до цього світу, до тих людей, які є поруч із нами, і до самого Бога. І коли ми змінимо своє ставлення до всього того, що оточує нас, і до самого Бога, то тоді відкриється нам зовсім інший світ. Світ, який наповнений любов'ю і божественною присутністю. Хай цей світ відкриється для нас. Хай Господь охороняє і зберігає нас від всякого зла, щоб ми духовно, будучи здоровими, знаходили ісцілення для своїх тіл. А отримавши зцілення тілесне, не забували дякувати за все Богові і Отцеві нашому. Хай береже всіх Господь і охороняє нас від всякого зла і дає нам бути здоровими, не сухим деревом чи безплідним деревом, яке не приносить плоду, а деревом, яке приносить плід. Бо ще раз і ще раз хочеться згадати слова Івана Хрестителя. Сокира при корені. Всяке дерево, яке не приносить плоду, буде зрубане і викинуте в вогонь.
Тому будьмо тими живими деревами, які приносять плід, щоб не бути нам зрубаними і спаленими. Хай допомагає нам в цьому Господь і охороняє від всякого зла, миру, добра і Божого благословення для всіх нас і України.
Помилуй нас грішних.